Спрямовував студентів, розповідав про техніки гри на фортепіано і давав практичні поради. Американський професор Бредлі Болен провів майстер-клас в Одеській консерваторії.
One is I
По-перше, я відчуваю великий зв'язок з Україною та вирішив приїхати сюди, щоб розповісти про музику і про свою гру на фортепіано. По-друге, в Одесі дуже багата культура у музиці та грі на фортепіано. Я відчуваю, що можу вивчити настільки ж багато, скільки викладаю. Також в мене тут багато друзів.
I also have some dear friends here now.
Студенти сприйняли візит професора як можливість перейняти досвід.
Це була неймовірна подія, мені дуже сподобалося. Це обмін досвідом. Це обмін досвідом між двома такими сильними мистецькими країнами, як Україна та США. Я дізнався дуже багато чого нового, те, що буде сприяти для наступної мого возростання в якості митця, якості піаніста.
В консерваторії таким форматом задоволені, кажуть, цей майстер-клас не останній.
Мені хотілося б, щоб це не разово було, а в подальшому, бо він тонкий і цікавий музикант, дуже доброзичливий. І це теж важливо для того, щоб творчий стан кожного студента розкрився на сцені.
Під час свого візиту до України Бредлі Болен також планує провести лекцію у коледжі імені Данкевича. Ксенія Кулашкіна, Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.